Місто Chernivtsi, вулиця Устима Кармелюка, район аеропорта. Поруч знаходяться житлові будинки, ангар або склад знаходиться на території підприємства Chernivtsi ліс техпостач. Територія повністю асфальтована, зручний під'їзд, приміщення ангару чи складу, загальна площа триста сімдесят два квадратних метра. Основа споруди цегляна, дах алюмінієвий, вхідні двері теж алюмінієві, високі. Підведено три фази. Всередині стіни оштукатурені, побілка, підлога, бетонна стяжка. Може використовуватися як склад, цех, ангар. Дуже хороша транспортна розв'язка. Поруч виїзд на об'їзну дорогу. Промислова зона Чернівців.